Напевно, до найважчого. Ми говорили з багатьма, ну не з багатьма, з ким могли, і з Беркутом, які стояли. Там є, ну, про небезпеку. Я зараз, нам здається, і нам скаржилися, не на камеру. Перше про те, що був випадок, коли в той день, коли ми там були, представники одного батальйону обстріляли на блокпосту представники. Це було в той день, коли ми там були.
Ага.
Це була ще одна історія, що загинув один. Я не буду зараз, мене попросили не називати там, ну, попросили, я погодилася, що людина, один із бійців загинув, тому що представник іншого батальйону не знав, що це той батальйон їде туди.
Ну, про ці неузгодженості договорити, да.
Вони постріляли одне одного. Була історія про те, що з'явилася група людей в формі озброєній, без шевронів. Фактично в таких умовах там один батальйон має право стріляти, а виявилося це там, ну як сказати, так само наші українські військові. Вони не знали. Є справді скарги на брак координації. Ми були в ситуації, я про так само не можу називати місце, коли справді між різними батальйонами кількасот метрів, це вночі блокпост, і вони не знають, що один там, інший там.
Це постійно скарга.
В них є комунікація, от зв'язку немає, але рація працює на свою групу. Вони не можуть зв'язатися часто з іншими представниками, ну, тобто з представниками іншого батальйону. І, Андрію, ви зараз будете обговорювати огляд преси. Я пам'ятаю, мені дуже згадалося, коли ми перед цим відрядженням була в Брюсселі в штаб-квартирі НАТО. Ми були українські журналісти, які мали ставити гострі питання. І ставили, звісно, питання, чи буде НАТО постачати Україні там зброю чи щось інше. І сказали, що перший пріоритет насправді для України, в Україні є багато зброї. У нас є багато зброї. Дуже бракує комунікації, тому що якщо є системи, тому що це найперше, системи командного управління, тому що якщо немає зв'язку, якщо немає там нормальної логістики і її бракує, може справді бути ситуація, коли багато таких дурних, ну, тобто якихось прикрих випадків.
Тут система ці зв'язку.
І це дуже шкодить. І тому спочатку НАТО наполягає на тому, що ми маємо, і я знаю, що вже в липні вони почали працювати з українськими військовими, це те, що нам казали на найвищому рівні в штабі НАТО, Що перше завдання – це відбудувати цю систему координації. Бо без неї кількість зброї не має значення. Ну, так само, як, чесно кажучи, також були скарги на те, що є певні, ну це радше в батальйонах, про те, що не зовсім функціонально даються якісь правильні завдання. Ну, тобто там штурм, розвідка може штурмувати, штурму можуть <laughs> людей, які мали би штурмувати, можуть послати в розвідку. Ти розумієш? Ну, тобто є такі речі, і це потихеньку підходили бійці і про це говорили.